В Україні розробили новітню піхотну гвинтівку «Нічний хижак» на основі змінного ствола КПВТ.
Крупнокалиберный пулемет Владимирова танковый.
Основні вимоги до розробки: відсутність демаскуючих факторів при бойовій роботі, звук, полум'я, курява, можливість непомітно доставити гвинтівку на позицію в будь-якому легковому автомобілі, використання звичайних, штатних, неспеціальних, недорогих боєприпасів, мінімізація віддачі від пострілу, що дозволить, зокрема, використовувати недорогі оптичні приціли, технологічність конструкції, яка повинна забезпечити низьку собівартість виробу, забезпечення точного ураження цілей на відстанях більше 2000 метрів при відсутності спеціальної снайперської підготовки у стрільця. Згідно з цими вимогами була виготовлена і випробувана, також і в бойових умовах, піхотна гармата під штатний боєприпас 14,5 на 114 мм.